Тепер, коли ми з вами будемо слухати тему по сімейним стосункам, ми запрошуємо Ольгу Василівну, щоб вона могла для нас представити цю тему.
Вітаю вас, шановні друзі! На програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Сьогодні ми з вами закінчуємо сімейне консультування. Будь ласка, не пропускайте наступні наші лекції. Ми будемо говорити в них про дошлюбне консультування. Це дошлюбне консультування особливо цінне для нашої молоді, але й для нас, сімейних, також корисне. Чому? Тому що я впевнена, що ніхто із нас, сімейних юбілярів, 20-30 років тому перед шлюбом не проходив дошлюбного консультування. Чи не так? І от зараз, коли ми почнемо проходити це дошлюбне консультування, дивитися, на що ми не звернули уваги, а можливо, чогось взагалі не знали, ми можемо працювати в цьому напрямку і розв'язати багато сімейних <clears throat> проблем. А сьогодні ми закінчуємо з вами сімейне консультування. Ви знаєте, на кінець завжди хочеться сказати щось особливе. Правда? На кінець цього блоку. І ми дійсно скажемо сьогодні щось особливе, щось надзвичайно важливе. Ми сьогодні з вами відкриємо величезний секрет, грандіозну таємницю, як повернутися до романтичної закоханості, медового місяця навіть через 10, 20, 30 і навіть 50 років шлюбного життя. І ця велика, грандіозна таємниця полягає в маленьких знаках уваги. Можна було б уникнути безлічі бід, скорбот і нещасть, якби мужчини, а також жінки виявляли невеличкі знаки уваги, котрі підтримували б вогонь любові і котрі вони вважали такими необхідними при виборі супутника життя. Саме такі маленькі знаки уваги і пошани складають життєве щастя. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні друзі, ми вважали ці маленькі знаки уваги такими необхідними при виборі супутника життя. Пригадайте, як ми залицялися, правда?
Як багато невеличких знаків уваги ми виявляли одне до одного. Пригадайте свій медовий місяць. О, як багато було цієї маленької уваги, маленьких знаків. Ви скажете, ну, Ольга Василівна, медовий місяць давним-давно пройшов. Ну, які можуть бути зараз знаки уваги? Трошечки не так, шановні друзі. Не тому ми припинили виявляти маленькі знаки уваги одне одному, що пройшов медовий місяць. Ні, навпаки, медовий місяць тому пройшов, що ми припинили виявляти маленькі знаки уваги одне до одного. Чи не так? І от зараз, коли ми знову почнемо виявляти маленькі знаки уваги в нашій сім'ї, ми повернемо з вами медовий місяць. Якщо ми хочемо, шановні друзі, пригадуйте наші перші лекції, повернутися із сотні нещасних шлюбів до одиниці виняткових, унікальних сімейних стосунків, нам необхідно виявляти маленькі знаки уваги. Якби чоловік і дружина продовжили виявляти ці знаки уваги, що підтримують любов, вони були б щасливі в товаристві одне одного. Їх подружжя було б маленьким куточком щастя, котрий вони не бажали б покидати заради нових симпатій або нових об'єктів любові. Ніколи не забувайте про невеличкі знаки уваги. Дорогі друзі, сім'ю можна представити у вигляді ось такого дерева. Сімейне древо. Якщо ви будете читати мою книгу «Помогите сами себе», то там якраз оцей блок «Сімейне консультування» іде по моделі сімейного дому, сімейного дерева. А дошлюбне консультування, завтра ми будемо починати з вами, буде йти по моделі сімейний будиночок або дім. Листя на дереві – важливий елемент, шановні друзі. Важливий, правда? Давайте я вас переконаю в цьому. Подивіться, будь ласка, на чудотворне перетворення, котре відбувається щороку на нашій землі. Щороку на нашій землі 200 мільярдів тонн вуглекислого газу перетворюється в 145 мільярдів тонн кисню. І ви знаєте, хто робить це чудодійне перетворення? Якраз маленькі зелені листочки. Ось формула цього перетворення. Маленькі знаки уваги в нашій сім'ї – це також маленькі зелені листочки, котрі можуть перетворити вуглекислий газ конфліктів, непорозумінь в сім'ї у чудотворний кисень хороших стосунків. Ви пригадуєте книгу відкриття, ви пригадуєте дерево життя, а пригадуєте листя на дереві життя? Що робило листя з дерева життя?
Для зцілення народів. Отак само, шановні друзі, маленькі зелені листочки в нашій сім'ї, на нашому сімейному дереві, маленькі знаки уваги, вони служать для зцілення подружжя. У чому ж вони полягають, ці маленькі знаки уваги? Найперше, це добрі слова. Правда, як просто? Добрі, гарні слова. Немолода пара святкувала своє золоте весілля. І от кореспондент місцевої газети прийшов взяти у них інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, звернувся він до цього сивоголового пана, у чому секрет вашого тривалого, щасливого подружнього життя? І оцей джентльмен почав пригадувати події 50-літньої давності. Він витягнув із кишені великий годинник золотий і сказав: оце я отримав як подарунок від свого тестя в день шлюбу. Він відкрив кришку цього годинника, а там просто на циферблаті було написано: «Скажи що-небудь приємне Олені». Його дружину звали Олена. Скільки разів на день цей діловий мужчина дивився, котра година, стільки разів на день він говорив своїй коханій Олені гарні слова, або по телефону, або особисто. А які гарні слова він міг говорити? Ти у мене така газдинка, які смачні твої варенички, а борщик неповторний. Як тобі до лиця нова суконка, які в тебе гарні очі. Правда, шановні друзі, це не солом'яний чоловік? Пригадуєте нашу вчорашню лекцію? І вона не лишалася в боргу. Який молодець, виніс сміття, дякую, помив посуд. Як просто, шановні друзі, правда? Маленькі знаки уваги. Ви знаєте, в нашому народі є гарна традиція говорити одне одному пестливі, ласкательні імена. Правда? Які? Які? Золотко, голубчик, правда? Сонечко. Так багато є гарних пестливих імен. Послухайте, будь ласка, цікаве дослідження. 55% матерів називають своїх дітей-п'ятикласників ласкавими іменами, а от до дев'ятикласників так звертаються лише 36% матерів. Що стосується батьків, 44% називають ласкавими іменами п'ятикласників і лише 26% дев'ятикласників.
Ви бачите, які ми скупі на гарні ласкаві слова. А ця дитина в 9 класі – це важкий, складний підлітковий вік. Дитина потребує виразу любові до нього. А ми скорочуємо. Якщо ми такі скупі на хороші слова своїм дітям, а що сказати своєму партнеру, своєму чоловіку? На превеликий жаль, в наших старших українських подружжях від гарних, ласкавих імен залишилися тільки два. Підкажіть мені, як найчастіше? Та нам підкаже Пушкін. У самого синего моря жили-были кто? Старик со старухой. Стара і старий. Ви знаєте, я проводила цю програму у Львові, і після лекції до мене підійшов такий шанований пан і каже: Ольга Василівна, а я також називаю свою жінку стара. Я так здивувалася, ви? Але ви знаєте, я з такими гарними почуттями це роблю. Я думаю, вона не ображається. І от я собі уявила картину. Повертаюся я з якоїсь програми, приїжджаю, припустимо, там у Львів, на вокзал, мене зустрічає мій чоловік. І так ще здалеку, знаєте, відкрив обійми, посмішка така на все лице, і говорить: о, нарешті приїхала моя стара. Як ви гадаєте, я би образилась? Звичайно, образилась. Але щастя, що мій чоловік так ніколи мене не називав. Я вірю, що і вас, правда, шановні жінки, так чоловік ніколи не називав. Не допускайте грайливого, жартівливого, насмішкуватого осудження одне одного. Це небезпечно, це може поранити. Давайте з гарними почуттями говорити гарні слова. Більше того, слідкуйте навіть за інтонацією свого голосу. Ви чуєте? За інтонацією. Дозвольте представити вам діаграму, шановні друзі, впливу наших слів. Подивіться, будь ласка, 38% впливу наших слів припадає на міміку і на вираз нашого обличчя. 55% припадає на тон нашого голосу, на інтонацію. І лише 7% це вербальний вплив, це вплив самих слів. Подивіться, будь ласка, 93% Це вплив не слів, а інших знаків. Міміка, тон, вираз обличчя. А чоловік може сказати: подумаєш, я нічого такого не сказав. Нічого такого, правда? У словах, а невербальні знаки показали дещо інше. Наступні маленькі знаки уваги – це маленькі подарунки. Чим цінний подарунок, шановні? Своєю ціною, своєю вартістю? Ні. А чим? Увагою, вніманієм. Мене не було поруч з моїм чоловіком, але він йшов по ромашковому полю і зірвав мені букетик ромашок, правильно? А я йому спекла його улюблений яблучний пиріг. Які дрібнички, шановні, але життєві дрібнички розвивають дух і визначають характер. Життя складається не з великих жертв і досягнень, а із дрібниць. Наступні знаки уваги – час. Ми приділяємо час, уламочки часу. Подивіться, будь ласка, серйозне дослідження. Час безпосереднього спілкування п'ятилітньої дитини з батьком обмежується 25 хвилинами на тиждень. А от перед телевізором та сама дитина проводить 25 годин. Хто виховує наших дітей? А чому ми дивуємося росту злочинності, росту аморальності? Чому? Тому що наших дітей виховує телевізор. Якщо стільки часу, отакий мізер часу ми присвячуємо нашим дітям, а одне одному скільки ми присвячуємо, партнеру свому, підраховано, що для нормального існування сім'ї подружжя повинно приділяти одне одному 15 годин на тиждень. Це 2 години і 8 хвилин щодня. О, Ольга Васильівна, 2 години! Ще й 8 хвилин. Давайте почнемо з 8 хвилин. Чарівна формула 4 плюс 4. 4 хвилинки зранку. Ми тільки прокинулися, обійміть чоловіка. Пошепчіть йому на вушко гарні слова. Чоловік, котрий іде на роботу з цими 4 хвилинами, я вам гарантую, ніколи не буде заглядати по сторонам. От він повернувся з роботи, ще 4 хвилини. Поухажуйте за ним. Зніміть пальто, скажіть, як ви з ним заскучили.
4 плюс 4 – чарівна формула. Практикуйте, шановні друзі, ви побачите надзвичайні зміни в своїх стосунках. Але цих 8 хвилин ми повинні дотягнути до 2 годин і 8 хвилин. Нехай це будуть уламочки часу. Десь ми відмовилися від футбольного репортажу, поговорили з дружиною, десь відмовилися від тенісу з колегою, побули, поспілкувалися з дружиною. Це дуже важливо, це необхідно. І допомога. Особливо ці маленькі знаки уваги, допомоги люблять жінки. Допоміг винести сміття, помив посуд, приготував сніданок, а вона йому допомогла мити машину. Дрібнички, дрібнички, дорогі друзі, але вони підживлюють вогонь нашої любові. І останнє – ніжні дотики. На превеликий жаль, ніжні дотики найбільше в наших сім'ях отримують хто? Собачки і котики. Ми можемо котика годинами гладити, гладити, правда ж? А своїх дітей, а свого чоловіка? Послухайте, будь ласка, серйозне дослідження. 68% матерів обіймають, цілують, гладять своїх дітей п'ятикласників, а до 9 класу процент знижується до 44%. Для батьків ці цифри складають відповідно 50% і 26%, наполовину майже. Наполовину. Якщо ми такі скупі на ніжні дотики дітям, а чоловіку? Ви скажете, ну, Ольга Васильівна, розумієте, ну ми ж уже старші люди, не молоді люди, якось, ну, знаєте, соромно. Нам соромно, правда? Нам соромно виявляти законні знаки уваги законному чоловікові. Шановні друзі, сьогодні є дуже багато осіб, котрим не соромно виявляти незаконні знаки уваги незаконному чоловікові. Ви знайомі з такими особами? Дозвольте представити портрет такої особи пером премудрого Соломона. Я буду читати, ми відмітимо, які маленькі і великі знаки уваги вона виявляє чужому чоловіку. Аж ось жінка в убраній блудниці назустріч йому із серцем підступним, і вхопила вона його міцно та й поцілувала його. Які знаки? Дотики. Маленькі знаки уваги. Дотики. Безсоромним зробила обличчя своє. Вона не соромиться виявляти незаконні знаки уваги незаконному чоловікові. А ми соромимось, правда? Законні знаки уваги законному чоловікові. Помахати ручкою десь у вікно, поцілувати біля поїзда, прощаючись. Читаємо далі.
Та й сказала йому, подивимось, які слова вона йому говорить. <clears throat> У мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої, тому то я вийшла назустріч тобі пошукати обличчя твого і знайшла я тебе. Вона тратить час для того, щоб зустріти чужого чоловіка. А ми рідного зустрічаємо, проводжаємо. А подивіться, який подарунок вона йому приготувала. Килимами я вистелила своє ложе, тканинами різних кольорів, з єгипетського полотна. Постелю свою я посипала мирою, алоєм та цинамоном. Ви чуєте, шановні друзі? Ми знаємо, що таке цинамон? Це кориця. Ми корицею що посипаємо? Яблучний пиріг, правда? Рисову кашу, а вона постелю чужому чоловіку. Яка фантазія, яка винахідливість. А ми своєму рідному, хоч іноді дешевеньким дезодорантиком кропимо постелю. Посміхаємось, правда? Шановні друзі, подивіться, як все просто. Добрі слова говорити, маленькі подаруночки дарувати, приділяти час, допомагати, ніжні дотики виявляти. Як просто, безкоштовно. Дорогі друзі, це не БМВ купити, правда? І не норкова шуба. А чому нам так важко це виявляти? Чому на кожній програмі я повинна переконувати і переконувати, що нам це слід робити? Чому, шановні друзі? Тому що ми глибоко егоїстичні. Пригадуйте, що нам говорив пан Віктор. Гріховна наша натура. Вона любить, коли нам виявляють маленькі знаки уваги, великі знаки уваги. А маленькі нам дати комусь знаки уваги, о, це дуже важко. Що нам робити? Є вихід. Є вихід, шановні. Подивіться, дерево сім'ї. Коли ми будемо працювати з вами виключно на рівні листя, будемо намагатися виявляти маленькі знаки уваги, а в нас не буде получатися. Чому? Бо ми егоїсти. Ми будемо ще щось намагатися робити, у нас знов не получиться, бо ми егоїсти. Нам слід із листя дерева перейти до кореня дерева, шановні друзі. Що це означає?
Небесна любов спонукає нас виявляти невеличкі знаки уваги. Небесна любов. Ось чому, дорогі друзі, наша програма по психології сім'ї іде в парі з програмою по богослів'ю. Без небесної любові всі мої поради, всі рекомендації будуть даремні, шановні друзі. Нам слід з вами переключитися на корінь нашого сімейного дерева. А корінь сімейного дерева – це стосунки з Богом. І чим краще у нас будуть стосунки з Богом по вертикалі, тим краще у нас будуть стосунки по горизонталі між подружжям. В той час, як ваша любов до Бога буде ставати глибшою і сильнішою, ваша любов одне до одного буде очищатися і укріплятися. Дорогі друзі, це є парадокс біблійної психології шлюбу. Чим краще стосунки у нас по вертикалі, тим краще стосунки у нас по горизонталі. Чим тісніший зв'язок у нас з Богом, тим у нас прекрасні будуть стосунки з нашим партнером в нашій сім'ї. Допоможемо самі собі в цьому? Допоможемо. І хай нам в цьому допоможе Господь. Дякую за увагу.